Добрий вечір. Організатори, перепрошую, організатори відмовилися від вступного слова, тому я про всяк випадок нагадаю, що називаюся Юрко Іздрик. Ой, Господи. І сьогодні ми будемо ну, пробувати щось зробити, бо я тут з технікою так до кінця не розібрався. Буде, буде караоке, я буду читати стихи під, під фонограму. По ходу будемо, може, коригувати звук, бо невідомо, як воно чи з першого разу добре вдасться. Е, значить, часу у нас є щось там пів, півтора години. Я думаю, що якщо запитання будуть, то задавати по ходу між цими, між треками. Ну і що? І це, напевно, все. Вступне слово. А, ага, щось може про книжку треба сказати, да?
Ой! А, у нас є от ліворуч чудесна книжечка видавництва Старого Лева. Е, книжечки Дядь Юри, вона коштує сорок дві гривні, і ви ж розумієте, що купуючи її сьогодні, ви отримуєте безсмертний автограф. А, от, таким чином.
Це ви щось наплутали, Танечка, безсмертні твори, автографи якраз безсмертям не володіють. Е, я, щоб довго не, не мучитися, спробую запустити просто відразу з першого треку. Меню, а, не туди я крутити, що там, куди сюди крутити. Меню, де меню? Меню є. Треки. Господи. Е, значить, перший трек називається For the Hell of It. Е, не знаю, як це перекладається. Ну, типу, та пішло воно це все. Але зараз е, я ой, знову не тут. Зараз я, мабуть, буду щось інше читати. Взагалі назви треків не завжди співпадають е, з назвами віршів. І це, в принципі... А ні, тут все нормально. От дивіться, якщо так музика грає і так я десь буду читати, так нормально буде, так? Бо якби щось, то кажіть, що може треба буде там збавити.
Так. Значить, це такий довгий-довгий трек. Поки почнеться біт, то е, я можу щось сказати, а скажу я, що під нього буде відразу два вірші. То один, власне, називається For the Hell of It, а перед тим буде віршик, який називається просто як, ну, W літера. Ну, або як вольт, бо йдеться в ньому, зокрема, і про електрику також. Розривати обійми, немов електричне коло, зупиняючи струм, кровообіг і внутрішній спів, вимикаючи небо і землю і все доокола, розсипаючись в тетріс із двох нероздільних тіл. Нас розрізали навпіл іще у життях минулих, де були ми хлібиною, яблуком чи колесом. Нас розрізали навпіл, а потім про нас забули. І почався цей довгий, важкий і фатально фальшивий сон. Довгий, важкий і фатально фальшивий сон. Це такий напіврозпад, що далі вже падати нікому. Це така параноя, де пара нерівна двом. Половинність свою, як вино, усвідомлюєш з віком, бо не гоїться шов за єдиним твоїм крилом. Розмикати обійми і болісно, і небезпечно. Електрична дуга, ніби гад, прослизнула і уже нема. Лиш відгонять горілим і губи, і пальці обпечені, і розлазиться світ по усіх своїх палених, палених, палених швах. Арифметика тіл не вкладається в рамки програми. Геометрія кола завжди потребує двох. Обійми мене, мила, всіма чотирма руками. Хай народиться знову наш високовольтний Бог. Обійми мене, мила, обійми мене, мила, обійми мене, мила. Хай народиться знову наш високовольтний Бог. Обійми мене, мила. Ну і так далі. От, а зараз під те саме буде зовсім інший за настроєм віршик. Але може таке бути, що той трек несподівано закінчиться, ну то sorry. Але судячи з того, як весело на беку мої чорношкірі друзі вигукують, я думаю, що зараз буде друга серія біту. Ох.
Ти думаєш, може, це все просто так, ну просто отак, от. Ці наші маневри, ці нерви, цей страх і сто непотрібних нот. І фантомні болі, і фатум, як танк, лікарня щоденних марнот. Усе випадковість, усе якось так, дурний дієслівний зворот. Дослівно халепа, докладно мороз, достоту чорна діра. Чи просто нора у країну ос, чи просто нора у країну ос, то все як азартна гра, де просто лежить на кону життя, де просто майже нуль, де ми вже не вдома, а ніби в гостях у всіх чотирьох півкуль. Півкулі тобі, півкулі мені, всі ставки на срібне зеро, на гейзери слів, на озеро сліз, на стільки здраглистих думок. А виграш лише перепалений шлак нейронів, гормонів, хтось, хтось, можливо, вважає, що це просто так, ну просто отак собі ось. Не дав, не путь, не дорога, не шлях, а лиш не туди поворот. Гаразд, хай же буде. Усе просто так. Ну, просто отак собі. От. Ну, тут уже щось інше почалося, так, бистро, бистро. Ага, окей. Це називається віршик «Втрата». А людина, як людина, це така собі машина, маса м'яса, трохи нервів, часом спить, а часом їсть, пролітає, як фанера, по приказу без причини, кличе маму, миє раму, риє яму, сіє злість. Гість незваний, кістка в горлі, шістка в грі, гора у морі, п'яте колесо спіралі, і на скелі живокіст, дев'ять кіл одного горя, голий камінь, мандрагори, сніг у полі, сміх потвори, сьомий гріх, скромний піст. Бо людина як людина, від усього половина, трохи слини, трохи глини, з праху, страху вінегрет, пів на пів фігні і слави, серце зліва, сонце справа, місяць в торбі, дуб на горбі, душу тіло рве і пре. Бо людина, як машина, так залежна від бензину, так зав'язана на нафті, так підсаджена на кеш, що немає вже різниці, хто тут принц, а хто тут Ниці, хто в столиці, хто в криниці, все завжди одне і те ж. Всі однаково лукаві, хочуть грошей, просять слави, вимагаючи любові і пустої похвали, бо людина, як тварина, і жорстока, і дитинна, любить кров, боїться крові, їсть і мертвих, і живих. Ну а ще вона окрема, і самотня, і проблемна, хоче жити, може бути тільки з ким-небудь удвох. І бракує їй усього, бо душа дурна і темна, все, що є у ній людського, то машини дивний Бог. Біг на місці, рух по колу, мляво, бідно, важко, кволо, карусель на каруселі, брат на браті, баш на баш, зуб за зуб, за оком око, калькуляція глибока лиш вилазить потім боком наш чеканий отче наш. Бо людина – це людина, безневинна і причинна, вередлива, як простата, безумовна простота, більше слів уже не маю, сльози, кров і піт втираю, йду на страту і співаю тра-та-та-та-та-та-та. Ну, все. Дякую. А, до речі, аплодисменти заохочуються, це якось піднімає. Це, до речі, картинки, ну, в принципі, там частина війшла як ілюстрація до цієї книжки. А взагалі це картинки з мого Ж Ж, ну, ніби до кожного віршика якось так завжди робилася картинка, ну і назбиралося їх. Все. Все. Молодець. Е, судячи з моєї нумерації, мав би бути третій трек. Третій трек називається «Молитва». Щось неподібне на молитву. Ну, але в кожному разі спробуємо. Значить, молитва – це такий віршик, який у Львові е, якась добра душа написала на стіні, ну, в сенсі не просто там написала на стіні, а красиво, фарбою, там наклала трафарет, можливо, навіть десь дозвіл брали в міській раді. Іронія долі полягає в тому, що це, звичайно, по сусідству з ломбардом. Тобто тут стіна, молитва, тут ломбард. Актуально. Але мене тішить не цей факт, а то, що це на вулиці князя Романа якраз напроти моєї військової кафедри, яку я ненавидів страшно, так що всяка така кармічна відплата відбулася, отже, молитва.
Коли повертається світ спиною і знов поміж нами відстані стіни, ну так щось. Ні, давайте ми то зупинимо, мені це не подобається. Дай Таня той приклад. Пілот не типу. Где ж ти? А, от пілот. Ні, ні, це щось неправильне. Три. А може в когось якісь питання? Ну, я вам його так прочитаю, він короткий. О, а це що таке? Ну ладно, хай буде. Це четвертий ноктюрн. Шикарно каркають ворони, і воронина сталь на лезі, мої ножі цілком кухонні, я зброю склав давним-давно. Але ночами світить повня, немов вдивляючись у мене, це місяць фрік, це місяць крейзі, і лізе готика в вікно. Її пред'яви неспростовні, хоч абсолютно нетверезі, її стилістика жертовна, її стилети, як жилет, і жорстко меле жовте жорно. І жорстко меле жовте жорно зерно моїх нічних перверзій, а чорна ніч на чорне порно перелицьовує сюжет. Шикарна карма марить марно, цвітуть ворони й орхідеї, несуголосно опус деї звучить роздертих хмар хорал, а десь в далекій Іудеї моя чудесна психоделія, психопатична, мов психея, впадає в екстатичний шал, бо наше екстазі останнє, бо наше фентезі клавірне, бо наші душі, мов ліани, переплелись в тугий клубок, бо тільки так живе чекання, бо тільки так триває вірність. В наших венах б'є нірвана, готичний бал, культурний шок, шикарно каркають ворони, і воронина сталь на лезі, і вересневі карнавали зривають плодоносний шар. Звучить осіннє едерлезі, над нами місяць, як корона, і зістригає листя з крони сліпий небесний перукар. І зістригає листя з крони сліпий небесний перукар. Якось так.
Получилось. Так, я спробую управляти все-таки тією машинкою. Е, питання, може, хтось щось, нічого про інтимне життя поетів? Ніхто нічого.
Казали, що це приватне.
Що я казав?
Що це приватне, інтимне життя має бути приватне.
Ну да, але ж ну щось ми відкриваємо жовтій пресі, сусідам, друзям, коханкам. Мало ли що. Е, добре. Е, значить, тоді п'ятий трек, поки ви задумалися про інтимне життя. Ще раз, господи, коли ж це навчився з першого разу. Треки. Де п'ятий трек? А тут взагалі п'ятого трека нема. Ну ладно, я оце от знаю. Зараз я тільки текст знайду. Слухайте, тут щось незрозуміле. Придейтер. О, недовго шукати. Це гарний вірш. Якісь цілком незнайомі треки, я взагалі не орієнтуюся. Я відкидаю тінь собаки, я відкидаю тінь осетра, я відкидаю домисли і знаки і пропозиції зі світу мертвих, я підкидаю угору птаха, я прикидаюся чорним вершником, я прокидаюсь під кожним дахом, так ніби вдома, так ніби вперше. Я піддаюся на силу дотику, я віддаюся на волю подиху, я розчиняюсь в воді без спротиву, розкладаюсь на кисень і водень. Молюся подумки, лаюся пошепки, каюся вголос, мовчу нервово, нужно впізнати мене за почерком, нужно впіймати мене на слові.
Кожну дорогу обходжу збоку, кожній сестрі віддаю сережку, кров'ю малою і куцими кроками колом торую невидиму стежку. Ні на минуле, ні на майбутнє не озираюся, не заглядаюсь, серед посутніх я не присутній, в кожному краї я завжди з краю. Передозований, недорозвинений, просто з'являюся, легко зникаю, не признаюся в жодних провинах і не розколююсь, і не розкаюсь, не розрізаю чорне і біле та відрізняю морок від світла, не розділяюсь на дух і тіло, не поділяю чужих просвітлень, я відкидаю тінь на небо, я відпадаю, як третій зайвий, майже нічого мені не треба, все переважно байдуже, майже. Я пропливаю свій шлях осетром, я пробігаю свій курс собакою, вперто втікаючи з царства мертвих і подорожні монтуючи знаки. Падаю стрімко, підвожусь повільно, люблю і вбиваю, цілком несумисно, і щоб лишитись невидимо вільним, вже перекреслюю все, що написане. Ну і скромні аплодисменти, я думаю, будуть доречні. Дякую. Ну, стоять. Став. Е, може хтось щось, якась розмова, якась імітація, не знаю, контакту. Е, якщо ні.
А як ви музику шукаєте під вірші чи навпаки?
А історія з цим е, трек-листом, називаємо це так, е, проста. Мене е, запросили студенти Могилянки прочитати їм лекцію е, за деньги. Ну, бо письменник, він же ж за їду працює, в принципі, це таке.
І ну, я погодився, і десь в останній день перед виїздом раптом подумав, ну що я їм буду яку лекцію їм буду читати, що з ума посходили, я їм краще віршика почитаю. А потім думаю, ну то вже як студенти, то може би їм якусь музичку поліз на X U A, понатягував всякого тріп-хопу інструментального. Та це все просто. Коротше кажучи, за півгодини це все зробилося. Е, ну, взагалі, якщо хто не в темі, от вчора був концерт драмтеатру, є група така «Драмтеатр», да? Григорій Семенчук, Льоша Гмерія і я. Більшість цих всіх текстів це пишеться ніби з розрахунком, ну, для, ну, як з розрахунком, з прицілом, скажімо так, на сценічне виконання. Тобто це не, не пишуться вірші з усвідомленням, що твориться якась там література, щось такого. Пишуться треки, коротше кажучи. Зараз спробуємо запустити, я там бачив трек під назвою «Меланхолія». Мені це понравилось. Ну, ага, опять я не туди. Господи, боже мій. Провінція, ну Калуш, ну що ви хочете? Безнадійно. Меланхолія є. Пускаємо. Ой, це такий грустний-грустний стих. Ну нічого. А я під цей трек попробую теж два прочитати. А наступний буде називатися «Компас». Компас веселіше. Залишатися бути, хоч брак вже і сили, і сенсу. Залишатися бути, хоч ніяк і нікуди йти. Від спокуси циклути рецепти старі Парацельса, від рецепторних болів спокуса і страх висоти. Передоз самоти пережовує кожну клітину, а у хімії мозку нестача повітря й води. Все, що є тут живого, до тебе тонка павутина, та по ній не перейдеш живим ні туди, ні сюди.
Залишатися тут, несвідомо чекаючи смерті. Називатися так, як називається черговий непрошений день, і стирати на порох сторінки давно перетерті, аби справжніх минулих імен не згадати лишень. Залишатися бути і легко, і дивно, і страшно. Залишатися бути, хоч ніяк і нікуди йти. Залишатися бути, це мало би бути прекрасно. Мабуть, так воно і є, таки десь залишаєшся ти. Ну и тут слезы мешают говорить, жидкие рыдания между рядами, жидкие же аплодисменты, сморкание, так вот не бывает. І переходимо на тій же хвилі до наступного тексту, який називається «Компас». Теплий вітер торкається тіла, мов чиста сорочка. Теплий вітер зі сходу, от тільки де є той схід? Я дійшов до межі, чи до ручки, чи радше до точки, і лежу на краю, хоч лежати тут може і не слід. Це не точка опори, і не точка кипіння, і не крапка. Це я сам, сфокусований в нуль, в невідомість, в ніщо. Ким раніше я був, то тепер нерозв'язна загадка. Ким я буду пізніше, дізнаюсь, напевно, якщо все ще вловлюю подих твій за кілометри, все ще ношу сліди на собі, мов вкарбовані в лід. Було б чесно і правильно, цілеспрямовано вмерти, але вітер зі сходу, і я вирушаю на схід.
Особи, схильні до гіпнозу, попадають в глибокий транс, ваше лицо приближается к траве, ну і так далі. Водка, яд. Так, гаразд. Е, що робимо? Йдемо далі? Чи поговорити? Ніхто нічого.
А ви пишете прозу?
Е, прошу?
Чи ви пишете прозу зараз? Бо я знаю, поезія, тільки поезія, вірші, вірші, проза.
Дивіться. Людина – це така біохімічна машина, не більше того. В ній є різні там механізми. Ну, от був такий механізм, який працював на прозу. Потім здох. Виявилося, що там його якийсь апендикс може продукувати вірші. Напишемо вірші, який поки не здохне. Ну, якось так. Це від мене не залежить. Я якось з тими віршиками, це, слухайте, це жарти жартами, але це графоманія, це два роки підряд щодень по віршу. І причому, як казав Юрко Позаяк, ніфігові вроді і вірші. Але дійшло до того, що мені просто лист нормально написати не римований важко, я починаю якось... <laughs> Издержки метода, що називається. Ну, зараз я прочитаю такий е, текстик, який от явно не література жодним боком, а власне трек. Називається «Господи, та що ж це таке? Природня тупість до техніки. Острів два. От зараз ми його знайдемо. Це так от для драмтеатру абсолютно писано. То, клас, трек класний. Да, це, слухайте, це класна штука. Небеса все зробили, щоби були ми з тобою не разом. Небеса записали нас нарізно, як каву і